Є мансардне утеплення приміщення в одноповерховому будинку, монолітне перекриття. Чи треба утеплювати ще моноліт? Якщо ви там на горищі, тобто на мансарді, не опалюєте постійно і у вас утеплено між крокв, то це може бути печалька. Можуть загнити ті крокви, конденсат буде на паробар'єрі, якщо він там взагалі є, і так далі. По перекриттю, якщо ви там опалюєте постійно, укладається тридцять міліметрів вати такої міцної для внутрішніх робіт, як вібророзв'язка під стяжку, або тридцять міліметрів пінопласту, бо треба утеплювати там, робити вібророзв'язки, все ж таки. Якщо зверху утеплено між кроквами, а горище не опалюється, то це погана історія. Там має бути сквозняк і холодно на горищі. А перекриття треба утепляти сто п'ятдесят пінопласту і стяжка зверху.